Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитеся цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців. Друзі, важливі новини щодо відкриття кордонів для чоловіків. Також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і поставити лайк цьому відео в підтримку розвитку україномовного YouTube каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Друзі, нещодавно, буквально сьогодні, секретар РНБО в ефірі 1+1 в рамках загальнонаціонального телемарафону прокоментував рішення про відкриття кордонів для чоловіків в Україні. На найближчому засіданні, друзі, ставки Верховного головнокомандувача розглянуть питання дозволів для виїзду за кордон чоловікам призовного віку. Отож, друзі, як повідомив Олексій Данилов, на жаль, не всі розуміють, коли держава дає можливості відрядження роботи за кордон для виконання тих чи інших функцій, і треба обов'язково повертатись. У нас був приклад, коли одне з міністерств надало дозвіл чоловікам, і 6 людей поїхали представляти країну за кордон, але, на жаль, ці люди не повернулись в Україну. Є закони, які треба поважати, додав він на засіданні ставки, друзі, яке буде найближчим часом скликано президентом України. Питання, хто, скільки і які відомства давали дозволи, буде на порядку денному. Міністри матимуть звітувати на засіданні ставки, зазначив, друзі, Данилов. Він також зауважив, що йдеться про справедливість і всі мають докладати зусилля задля перемоги. Всі мають докладати зусиль для нашої перемоги. Не можеш воювати, будь ласка, сплачуй податки, не можеш працювати, допомагай як можеш. Данілов висловився за посилення відповідальності на законодавчому рівні, друзі, щодо умов виїзду за кордон для чоловіків саме призовного віку. Якщо законодавці будуть посилювати відповідальність саме за ці процеси, я вважаю, що це буде справедливо, наголосив Данилов. Друзі, також з метою запобігання подібним наступним ситуаціям правоохоронними органами буде ініційовано посилення відповідальності за порушення правил виїзду та повернення до України. Також, друзі, повідомляється, що вже подано на затвердження уряду більш жорсткий порядок отримання саме дозволів на тимчасовий виїзд за кордон для чоловіків призовного віку. Такі, друзі, не дуже приємні новини, які сам зміни прийме уряд, будемо бачити. До зустрічі!